Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, п'ять, сім, десять разів, а їх зробити треба п'ятнадцять. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю вправи для поперекового відділу хребта. Для цієї вправи займаємо ось таке положення. Руки кладемо ось таким чином. Наша задача за рахунок відштовхування руками трошки прогинатися в хребті. Задача ваша дійти до якогось моменту, де вже починається дискомфорт або біль в попереку, на дві секунди зафіксуватися і опускатись повільно назад. На моменті розгинання в крайній точці ми дійшли, розслабили живіт і зробили видох. І повільно опустилися. Тут також буде навантаження на руки, тому ми будемо робити до комфортну кількість разів. Розігнулися, розслабили живіт, зробили видих. І з кожним разом намагаємося розігнутися все вище. Тобто, коли ми доходимо до максимального розгинання, розслабили живіт, зробили видих, дві секунди зафіксувалися в цьому положенні і опускаємось. Повторюємо так два-три підходи по десять, максимум п'ятнадцять повторень. Для цієї вправи займаємо положення на чотирьох опорах. Ваша задача прогинати хребет вниз, а голова піднімається вгору. І робимо навпаки, голова йде вниз, спину округляємо доверху. Ось таким чином. Робимо все повільно. В цьому положенні ми робимо вдих, вдихаємо повітря. В цьому положенні видихаємо. Намагаємося відчути, як хребет максимально повністю прогинається.
І тепер згинається. Повторюємо так два-три підходи по п'ятнадцять-двадцять повторень. Лягаємо на спину. Руки піднімаємо догори. Ноги згинаємо на дев'яносто градусів в колінних і в кульшових суглобах. Задача одну руку, праву, наприклад, опускати вниз, а протилежну ногу ліву випрямляти ось так вперед. І повертаємось назад. Робимо цю вправу повільно. Тепер ліва рука опускається, права нога випрямляється вперед. І повертаємося назад. Задача максимально сильно притискувати поперек, щоб тут не було прогину. Спина повинна плотно притулятися до підлоги. І ви робите цю вправу. При цьому напружуємо живіт, і ви повинні відчувати напруження в ньому. І повернулися назад. Коли опускаємо, робимо вдих. Повертаємось, робимо видих. Ногу сильно не опускаємося, помилкою буде зробити отак, це буде дуже важко. Десь під сорок п'ять градусів випрямляємо і повертаємось назад. Повторюємо так два-три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Для наступної вправи ми займаємо ось таке положення. Коліна зігнуті на дев'яносто градусів і кульшові суглоби на сорок п'ять. Рука лежить на поясі, інша рука як опора стоїть на каріматі. Наша задача – опора на лікоть, на нижнє, на нижню ногу, і ми піднімаємо корпус ось таким чином вверх. І намагаємося якби з цього положення, трошки зігнутого в кульшових суглобах, випрямитися повністю. Ось так. І опускаємось. Будьте готові, що напруження на лікоть і на плечовий суглоб, навантаження буде достатньо великим, тому робимо для, в комфортній амплітуді і в комфортній кількості разів. Піднімаємось нагору, робимо видих, опускаємось. Також важливо підніматися, не завалюватись вперед, тримаємо рівне положення, голова прямо. І опустились. Піднімаємось. Для ускладнення можна зробити ногу додатково таким чином. І повільно опустились. Тут робимо видих, опускаємось, вдих. Робимо цю вправу два-три підходи по десять повторень на кожну сторону. Для наступної вправи стаємо в положення на чотири опори. Задача випрямляти руку вперед ось таким чином, піднімаючи великий палець вперед. Голова залишається в цьому положенні, вона не піднімається наверх. І протилежну ногу праву ми намагаємося відірвати від підлоги і випрямити просто прямо, отак. І повертаємо назад. Тепер на іншу сторону. Права рука випрямляється, ліва нога також.
Як по діагоналі рух. І повторюємо. Тут важливо, що ми ногу не закидаємо наверх ось таким чином. Вона випрямляється просто так, не піднімаючись вище рівня тулуба. Опускаємось назад. Також помилкою буде, якщо з коліна ставити поруч. Це буде важко потім утримати положення, тому ми ставимо десь на ширині тазу. Повторюємо. І опускаємо. При цьому русі ми робимо видих. Повертаємося, робимо вдих. Повільно і контрольовано. Також помилка, коли ми таз провалюємо вниз, або він може нахилятися в сторону. Контролюємо цей момент, напружуємо м'язи живота і сідниць. Повторюємо так два-три підходи по десять разів на кожну руку та ногу.